450 тисяч гривень за психологічну реабілітацію бійців АТО отримав медичний центр «Віасан» внаслідок тендеру. Проте громадські активісти переконані – нечесно.
Ми не отримали жодного підтвердження про те, що бійці з Тернополя проходили реабілітацію в цьому центрі. Договір про реабілітацію був підписаний 18 грудня 2015 року. За 10 днів медичний центр подав інформацію, що вже реабілітував 100 учасників АТО. От для нас одразу ми побачили, що занадто швидко це неможливо зробити фізично. От. Більше того, строки проведення реабілітації були порушені, тому що в договорі чітко чорним по білому написано, що реабілітація повинна тривати не менше як 14 днів.
Іван Ковалик розповідає, почали з'ясовувати цю ситуацію ще влітку. В поліцію звернулись у вересні, а в прокуратуру в жовтні. Активісти мають підозру, що справа не сильно зрушила з місця не просто так.
Після того, коли прокуратура області порушила кримінальне провадження по даному факту, виявилося, що директор фірми Малярик Надія Богданівна, яка є дружиною заступника керівника Служби безпеки України в Тернопільській області, який саме опікується економічними питаннями, питаннями захисту економіки, продала дану фірму громадянам Узбекистану. І що дуже сильно, скажімо так, утруднює органам досудового розслідування проведення слідчих дій для доведення істини, для того, щоб розібратися в даній ситуації.
Дуже грамотно відбувається зараз юридично затирка цих всіх питань, оскільки ми розуміємо, що Віасан декілька днів був проданий, списки надалися на вимогу СБУ, тільки надалися так, що їх ніхто не може зрозуміти, тому юридично вони працюють дуже гарно в цій площині, і ми маємо чим більший нагляд здійснити за цією справою.
Тому активісти вирішили звернутися до керівництва медцентру із проханням надати слідчим інформацію в належному стані.
Просити клініку «Віасан» для того, щоб зберігати свою репутацію, для того, щоб не нашкодити там особистих зв'язках навіть з членами своєї сім'ї, подати інформацію, хто саме проходив реабілітацію в цій клініці. Не нам, а органу досудового розслідування. Ця інформація не буде оголошена, там, скажімо так, публічно. Проте орган досудового розслідування повинен провести розслідування. Ми цього вимагаємо. І якщо, залежно від того, ми будемо далі діяти.
В обласній прокуратурі запевняють, кримінальне провадження відкрито і відповідно до нього проводяться всі необхідні слідчі дії.
На даний час ми встановлюємо, чи дійсно ці послуги надавались, чи не надавались, встановлюємо, чи дійсно були такі воїни АТО, чи були вони, чи проходили вони цю реабілітацію. Поки що ми бачимо, що допитати треба посадових осіб ВІАСАНу спочатку, а тоді ми вже будемо.
Нам треба оцінити документи, які ми отримали в ході досудового слідства.
Ми не те, що тримаємо на контролі, це ми готові до мобілізації в будь-який момент, якщо ми побачимо, що буде тиск з сторони якоїсь іншої служби на прокуратуру чи на слідчих.
Представники ж клініки запевняють, свою роботу з учасниками АТО вони виконали.
У нас була післяплата, а не передоплата. Невідомо за що ми коштів не брали. Ми провели чітко 100 особам реабілітацію і за неї ми отримали чесно зароблені кошти. А це було психологічне консультування. Це було ЛФК, мануальна терапія була, масаж. Це все було в комплексі. Була арт-терапія в тому числі. Тобто це не є суто консультування.
У Віасані пояснюють, працювали із бійцями близько місяця, а не 10 днів.
Ми були єдині, і кошти були не освоєні. Була проведена переговорна процедура. В результаті переговорної процедури було вже як рішення, скажімо, дати результат цієї переговорної процедури, що ми можемо вже приступати до реабілітації. Відповідно, з дня того ми почали. Тобто в нас було фактично не 10 днів, а був місяць.
Представники медичного центру запевняють, правоохоронцям вони інформацію про пацієнтів вже надавали.
Ну, в нас було просто декілька перевірок. Тобто ця вся інформація є, і ми вже подавали. Стосовно прокуратури, перевірка буквально недавно відбулася, також під тиском громадської організації.
То якщо до вас прокуратура зараз звернеться знову за цими списками, ви їх надасте?
Ну, я їх надати не можу, я їх не зберігаю. Вони знаходяться на підприємстві. Власники підприємства зараз інші люди, вони хай звертаються, дають офіційний запит. Я думаю, їм обов'язково цю інформацію нададуть. Від мене наразі це не залежить.
Тим часом представники прокуратури звертаються до громадськості та, зокрема, до учасників АТО, які проходили курс психологічної реабілітації у медичному центрі «Віасан» із проханням надати слідчим додаткову інформацію.